Повірив звісті цій спасеній, і над ким рамено Бог відкрив, народився у тиші блаженій цар царів. Він світ цей полюбив, щоб бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним. Крик його під небом виплиємо, став нам подарунком неземним. В давнину я помислом вернувся, непомітний двір, убогий хлів там знайшлося місце для Ісуса, чути співи ангельські з полів. На соломі немовля дрімає, пахне небесами. Але він долі не солодкої заснає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя, промайде так швидко років тридцять проведе крізь труднощі життя, вогник той, що тихо догорає, не погасить він, Христос такий. Зігнуте стебло не доламає, бо болить у ньому біль людський. Те, який він лікар, хай розкаже жінка в кровотечі і Вартимей. Сухоруки й руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей. Те, яких він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів, грішниця і Петро, апостол знає, багатьох від вічних мук відвів Є в Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу, силу ту, Яір, і доповниться в това на іні свідченню ти Лазара, повір про Христа, Його благословіння Невдорослих запитай в дорослих. дітей тільки співчуття і лише терпіння проявляв до стомлених людей. Він лишив у небі славу неба, всю красу, вінець, хваління спів і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились, він спітнів. Хоч сьогодні крихітним дрімає, Евсиманський сад теж спить собі, певно, не підозрює, і не знає, через років тридцять в боротьбі припаде Христос своїм молінні, плакай там гірко, буде знов. Вистраждає наше Він спасіння, Небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивні звісті, що Христос не просто це дитя, віднайди в душі для Нього місце, зміниться навіки майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія, в ньому лиш від... від небезпек покров. В яслях народилася надія, в яслях народилася любов. Слава Богу!